Закінчили е, іти по потерні. Якщо ви бачили, були двері, да, вони в останні двері, далі починаються вже дикі катакомби. От саме так, так виглядають, ви бачите, да? Якщо там у нас був бетон, там щось зрозуміло, якісь комунікації, далі у вас буде виключно стіни, стеля, причому буде видно, як рубали, чим пиляли, і надписи всі, що ви бачите, це надписи ще з дев'ятнадцятого і двадцятого століття. Тобто далі все йде оригінал, я буду показувати, де щось з'являлося там новеньке. Е, отут була колись маленька стіночка в один камінь, і ми її роздавили, і в, там було таке маленьке, тільки, ну, пласт такий, там на два камінця. Ми проповзали, заходили в систему звідти. І, я так розумію, залишали для утилізації там трупів або для продовження ще системи, ну, на, на випадок чогось надзвичайного. Але вона відсікалася, тобто там бункер, тут ми не ходимо. Е, що стосується геології, вам більш-менш Константин Константинович вчора розповів. Якщо подивитися на цю схему, ще раз поясню вам. Да? От дивіться, у нас з вами є чорноземи. Да? Наші чорноземи, умовно, там від п'яти до там, тридцяти сантиметрів приблизно, зазвичай в наших степах. Вони жирні, вони родючі, і те, на що, на що ми молимося. Далі починаються суглинки, і потім починаються червоні глини, так звані. Да? Нижче починається оцей шар. Це і є той черепашник, про який ми весь час будемо говорити. Ракушечник, ракушняк, черепашник, і звісняки інколи говорять, да? Але от ми